Що ж, всім привіт, друзі, підписники. Зараз знаходжуся я в землянці. Як ви могли бачити, сніг весь розтанув. Але в землянці начебто все нормально. Дивився в яму, там, де вода. Води, в принципі, не дуже багато, але потрібно буде неї вилити. Хоч вона назад набереться, але хай. Та бачу, миші тут трошки гарцювали. Клійонку з стола посунули. Так, приніс котелок, залишу його тут. Що в мене зараз в планах? В планах зробити вікна, щоб прибити, коротше, ці кришки, щоб вони відкривалися так. Я взяв резину, тому що цих не знайшов петель. Так, що ще? Прибратися тут. Вже скоро новий рік. Потрібно буде прикрасити в слідущому відео землянку. Думаю, зробити горщика для ялинки і принести ялинку, щоб не рубати, а потім висадимо неї біля землянки. Що ж, будемо починати. До речі, хочу сказати, вибачайте, можливо, там щось буде не дуже нормально знято, тому що у мене штатив поламався. Я вже, збираюся купити новий. Я ще думаю запалити грубку, щоб тут було тепліше знаходитися. Шнурок. Туди хай горить.
Зараз подивимося, що тут по уровню води. Ого! Ого, то рівень води піднявся. Йой. Це дуже погано. Ось рівень сильно піднявся і глина пообсипалося все. Зараз буду відкачувати.
Ось тут вода знову, бачу, набирається. Ось тако туди воно обвалилось і сюди до грубки. А це страшновато, що до грубки воно обвалюється. Можливо, у вас є якісь ідеї, підскажіть мені, будь ласка. Побачимо, через скільки набереться вода. Ой, да. Піду винесу. Ну а от завтра, я думаю, ми прийдемо та прикрасимо нашу землянку. Потім уже в слідущому відео перенесемо ялиночку і відсвяткуємо Новий рік. Ну що ж, прикрасив я землянку як зміг. У мене остаточно поламався штатив, так що не знаю, як я буду знімати слідущу серію. Так, в слідущій серії я вже думаю поставити ялинку. Ну і відсвяткувати Новий рік. Всім дякую, хто ставить лайки, пише коментарі. Це дуже допомагає розвитку каналу. Так що вам велике дякую. Ну що ж, всім успіху, всім пока.